Ось сьогодні перша леді зазначила цифру шістнадцять тисяч викрадених дітей українських, коли ще буквально пару днів тому ми оперували цифрою в понад десять тисяч викрадених дітей. Значна частина із викрадених дітей, за дослідженнями Єльського університету, певно, ви читали його, знаходиться в спеціальних таборах у Росії. Тобто не лише українські військовослужбовці, не лише українські дорослі цивільні особи, волонтери та будь-хто інший знаходиться у полоні в росіян, навіть росій... українські діти, які, яких вони викрадають і яким вони не знаходять сім'ї або з будь-яких інших причин тримають в спеціальних таборах, нехай і дитячих. Як нам боротися із цим надалі, як нам повертати дітей, як нам говорити з міжнародною спільнотою, як добитися справедливості саме у цій справі? Тому що діти – це ну, дуже, дуже тонка тема. І тут, тут важливо розуміти, що це наш генофонд, і це, і це діти, які позбавлені дитинства, і батьки позбавлені своїх дітей. Це катастрофічне горе.
Перша леді цілком вірно зазначила, що в сорок п'ятому році були укладені, власне, про домовленість про е, права людини, про захист прав людини. Це як наслідок е, Другої світової війни, завершення Другої світової війни, щоб не допустити е, наступної війни. Так, і, власне, були застосовані і створені механізми протидії або унеможливлення, так, про які я вже говорив в цій історії. Очевидно, перемога війни, перемога України сьогодні і всього цивілізованого демократичного світу означає того, що покарання за порушення прав людини і основних, основних принципів, які домовилися союзники раніше, очевидно, весь світ це є, це є неминучою. Покарання є нем... І в іншому випадку будь-яка держава, яка має ядерну зброю або має збройні сили, може використати їх проти іншої держави. Тобто світ тоді переходить в певний хаос. І, очевидно, в цьому випадку мова – це війна не тільки України і Росії, це війна України, всього цивілізованого світу проти авторитарного режиму, який хоче зламати ось ці важливі принципи прав людини. Щодо дітей, я думаю, що ця цифра може бути більшою. Ми маємо, ми оперуємо офіційними даними, але Росія використовує таку методику, очевидно, для того, щоб ці діти, щоб це число дітей, які потрапили туди, щоб вони були інтегровані в е, певні процеси, в суспільні процеси цієї країни, де є, де фактично життя зникає.
Це тактика, яка працювала ще в радянські часи, в комуністичному режимі, коли людей просто переселяли на ті території, які були не обжиті. Я думаю, що така сьогодні, і це стосується не тільки дітей. Багато переселенців з Маріуполя, які виходили, які не мали можливості. У них був єдині, єдині двері, в них були саме до Росії, так?
Так. Або залишайтеся тут під обстрілами і фактично на вірну смерть, або виїжджайте до Росії.
Я спілкувався з деякими такими, які пережили такі моменти. Правда, їм вдалося потім виїхати з Росії через Естонію, але загалом е, ситуація, очевидно, є е, дуже жахливою.
Так, так.
Проблема в чому? Ми не можемо, і міжнародна спільнота не має доступу до цієї території, там, де перебувають діти, і ми не отримуємо такого доступу, тому що держава-терорист, держава, яка Росія розпочала війну, вона фактично унеможливлює доступ міжнародних організацій навіть для захисту цих дітей, навіть для забезпечення якихось базових речей, навіть просто банально приготувати дітям подарунки. Вони цього не роблять, тому що ем, вони не хочуть доступу світової спільноти до своєї території. І як наслідок ми не можемо щось зараз напряму вдіяти, окрім як влаштовувати міжнародний тиск, окрім як запроваджувати ще більш жорсткіші санкції проти держави і вимагати фактично повернення дітей до, на рідну землю.